Кожен водолаз собі збирає апарат особисто, перевіряє його на цілісність.
Дихальний апарат, маска й ліхтарик. Ці речі завжди з ним під час рятувальних та пошукових операцій на воді, розповідає водолаз Денис Фролов.
Якщо це зима, то це буде у нас товстіші костюми. Якщо літом, будуть тонші. Є сухі костюми, які ми використовуємо для порятунку людей на кризі, якщо людина провалилась.
Додає, щонайменше одягає на себе 20 кілограмів спорядження. Сьогодні, каже, тренується, аби бути готовим до будь-яких ситуацій.
Пошук потопельника, наприклад, обстеження гідроспоруд, обстеження пляжів перед сезоном, пошук вибухонебезпечних предметів.
Працює водолазом-рятувальником п'ятий рік, розповідає Денис Фролов. Каже, у цій професії знайшов те, чим захоплюється найбільше – це воду і занурення.
У мене хобі таке було, я займався підводною охотою.
Каже, його робота вимагає розвинутого дихання, витривалості, швидкості та уважності. Коли працюють з вибухонебезпечними предметами, ще й обережності.
Коли ми знаходимо вибухонебезпечний предмет, ми його спочатку маркуємо. Ну, от, потім водолаз піднімається на поверхню, підцепляємо, піддуваємо і транспортуємо до берега, передаємо саперу.
Разом зі своєю командою відпрацьовує реагування на виклик і начальник караулу Олександр Семенчук.
Перший етап виклику і виїзду на надзвичайну ситуацію – це одягання особового складу, одягання бойового одягу. Зараз ми його покажемо, як це робиться. За сигналом тривоги особовий склад вибігає, одягає бойовий одяг.
Щоб зібратися і виїхати, є 42 секунди, каже рятувальник. Одягають на себе 25 кілограмів спорядження. Гасити пожежі, розбирати завали, працювати при затопленнях, деблокувати постраждалих у дорожньо-транспортних пригодах. Що таке рятувати, знає не зі слів, каже Олександр Семенчук. Пригадує й те, як торік розбирав завали готелю в Черкасах, куди впав уламок російської ракети.
Емоції були, шок був, що таке може случитися у нас у місті. Приїхали на виклик розбирання конструкції, знімання і шукати потерпілих. Ну, к щастю, нікого не було.
Та попри небезпеку, говорить Олександр, яка у їх роботі ходить поруч, вони завжди на поготові рятувати. Все тому, додає, що поруч справжня команда.
Буває страшно, ну ти завжди впевнений, що все буде гаразд.
Аліна Бережна, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.